Всім привіт! Коротше, ви пам'ятаєте, як мене ображала Зоряна? Так, ну і я, коротше, її була додала в друзі. Мали бути переговори, точніше. Ну і, коротше, їх не було, бо ніхто й не прийшов. І не хотів іти. Я так думаю. Так. Ну і, звісно, вона ми грали, я грала собі, зайшла в тавер, щоб відео зняти. Ага. А е, Зоряна зайшла і все іспортила. Ну і, звісно, що каже: "Привіт, go collab". Я кажу: "Не знаю". Вона каже: "Ну, будь ласка, пижи, пижи". І ще. Я в шоці була. Е, і я думаю, ну я ж пишу "не знаю". То якщо людина не знає, то хай подумає. Але вона думала, що підлизатися до мене можна. Ага, Зоряна, то до тебе можна підлизатися, до мене не підлизуватися. Угу. І то, що ти мене вперше ображала і потім написала "я найкраща в світі", знай, я ніколи не вірю в підлизування. Так, і давай, ми більше не будемо дружити. І з Танею, і з Алісою, е, твоєю подругою, з твоїми подругами я дружити теж не буду. Знаєш, бо дуже погано вони на тебе влияють. І ти на мене дуже погано влияєш. Так, і вибачте, що я трошки так говорю. Угу. Ну і коротше, я а, Зоряну м, не вибачу. І з Танею, і з Алісою теж. І коротше, я Зоряну видала, а Алісу і Таню ще ні. І я скоро видалю. Так, і я думаю, що ви мене зрозумієте і знаєте, яка Зоряна підлиза. Так. Вибачте, що так говорю. Ну і я не знаю, яка це частина, але ще скоро буде е, там п'ята чи шоста частина. І всім па-па!